сьоме травня. Середа. Найвитонченіші спокуси сатани. Те, що скрите, належить Господу нашому Богу, а відкрите нам та нашим дітям навіки, щоб ми виконували всі слова цього закону. Второзаконня двадцять дев'ять двадцять вісім. Людські знання як у матеріальній, так і в духовній сферах неповні й поверхові, адже чимало людей неспроможні узгодити свої наукові погляди з біблійними твердженнями. Декотрі приймають людські теорії та припущення за наукові факти і думають, що Боже Слово слід випробовувати лжезнанням. Перше Тимофія шість двадцять. Творець і його діла недоступні їхньому розумінню, і оскільки вони не можуть пояснити їх законами природи, то біблійна історія залишається для них недостовірною. Ті, хто сумнівається в достовірності Старого і Нового Завітів, дуже часто йдуть ще далі і починають сумніватися в існуванні Бога, приписуючи його безмежну силу природі, а знявшись із якоря віри, вони розбиваються об скелі невір'я. У такий спосіб багато хто втрачає віру і стає полоненим сатани. Людська філософія намагається дослідити і пояснити таємниці, які не будуть відкриті навіть у вічності. Якби люди намагалися пізнати те, що Бог відкрив їм про себе і свої наміри, то отримали б таке пізнання про славу, велич і силу Єгови, що зрозуміли б власну нікчемність і були б задоволені тим, що відкрите їм і їхнім дітям. Вершиною сатанинського підступу є спроба постійно тримати людський розум у стані пошуків і гіпотез про те, чого Бог не відкрив і що він не має наміру відкрити. Саме через це Люцифер втратив небо. Він був незадоволений тим, що від нього приховані таємниці планів Божих, знехтував тим знанням, яке було відкрите йому щодо його особистої діяльності на високій посаді. Викликавши таке саме незадоволення серед ангелів, які пішли за ним, він і призвів їх до падіння. Тепер сатана намагається прищепити людям того самого духа, щоб і вони знехтували Божими заповідями.